Вправа 11.20. Виконайте дію та подайте результат у стандартному вигляді. Ну що ж, стартуємо в першому завданні 4,7 на 10 у мінус 8, додати 5,1 на 10 у мінус 8. Винесемо 10 у мінус 8 за дужки. То це дорівнює тоді 10 у мінус 8, що множиться. У дужках тоді залишиться з першого виразу 4,7 додати, а з другого 5,1. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як 10 у мінус 8, що множиться. 4,7 плюс 5,1 це буде 9,8. І це дорівнює. Запишемо в стандартному вигляді як 9,8 на 10 у мінус 8. Є. Переходимо до другого завдання. 2,9 на 10 у сьомій мінус 1,8 на 10 у сьомій. Аналогічно винесемо за дужки, тут 10 у сьомій повторюється множник, то ми записуємо, що це 10 у сьомій, що множиться. У дужках залишиться 2,9 мінус 1,8. І це дорівнює. Ну що ж, вийде 10 у сьомій, що множиться, 2,9 мінус 1,8, це буде 1,1. І це дорівнює. Ну що ж, тоді запишемо в стандартному вигляді як 1,1 на 10 у сьомій. Є. Ну а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, виконайте дію та подайте результат у стандартному вигляді. В першому завданні ми записуємо 9,8 на 10 у мінус 8. У другому завданні 1,1 на 10 у сьомій. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання чисел у стандартному вигляді. На цьому вправу завершено.